Я одразу кажу вам, друзі, дивіться до кінця, тому що буде дуже багато цікавих для вас новин. Позаду мене Буковель сьогоднішній, і я що вам скажу перше, це те, що йде сніг. Зараз ми знаходимося на 12-й, на горі Довга. І тут сніжить, сніжить з самого ранку, тому будуть нові траси. Плюс мороз і працюють всюди снігові системи. Друзі, дивіться відео до кінця і будете знати все. Вже 12 година майже дня. Пару людей вийшло, катається на трасі, а так то, в принципі, пусто. Траса суперечна, тому що випав природній сніг і насипає далі природнього снігу. І ось так от по погоді поки що. А що буде далі? Ну покажіть мені черги. Людей просто зеро. Ніде немає. Я не бачу. Ну не бачу, ну де вони, де ті фейки? Скидайте своїм друзям, діліться, показуйте. А в ту сторону на 8, на 11 працюють снігові системи. Ну і тут замітає снігом, 17-та траса також насипається, буде зовсім скоро відчинено. Інстаграмний кадр знімлю з підйомничку, так як всі люблять знімати, де підйомничок їде, снігові системи працюють, сніг запилюється. До речі, ставте ставки, дивіться, друзі, працює декілька снігових систем тут на 17-й, то коли ж буде відчинена 17-та, тобто коли розширять цю трасу. Давайте, хто вгадає, цікаво. П'ятий підйомничок і там чорну трасу 5H, яка вже також засніжує. Цю сторону спуск до 17-ї, траса 5К. Ну, на 5К поки що немає такого інтенсивного засніження, але одна снігова система біля 5F працювала навіть там. До речі, погляд на 17-ту згори. Дивіться, як чотенько, яка вона файненька сьогодні. Дуже прямо така. Цей сніжок природній. Переїжджаємо, значить, бачимо там запилення 11-ї, 8-ї на трасу 5Б. Траса 5Б, друзі, це та траса, яку розширили. Ви ж дивитесь мої всі відео і знаєте про це все. До речі, на моєму каналі є дуже багато різноманітних відео саме по навчанню техніці катання на лижах. Переглядайте їх обов'язково. Ну і не забувайте дивитися графік курсів, адже на курсах за 9900, тобто орієнтовно 300 гривень за годину, ви можете навчитись круто кататися на лижах. Чому ні? 300 гривень, друзі. Ну і ще більше гарних новин. Дивіться, восьма траса. Тут прямо така інтенсивність, потужненька дуже. Присипало смереки, присипало все. Біля підйомника туди червоні восьмі траси, все тут повністю йде повне засніження. Тому що ми їдемо зараз по 5А, 5Б, да? І це восьмий підйомник безпосередньо тут поруч знаходиться. Звісно, друзі, як же ж без траси 5А, яку я зазвичай не люблю, але сьогодні вона просто чудова. Погляньте на неї. Тут сьогодні файно, файно. Ну це тому, що людей немає. Людей реально ноль. Я не знаю, хто придумав ті фейки, оце що там крутять. А людей просто ноль. І траса чудова. Там сьома траса, і поруч з нею, туди вище, якщо поглянути, траси також засніжуються інтенсивно так.
14 траса в цю сторону, 15 траса, там 13 траси, там 9 траса. Все засніжується, тому зовсім скоро можна їх очікувати. Ну і в другу сторону також все так більш підсніжено. Двоєчка, одиничка, все засніжується. Маленька перерва, покажу вам на фоні вечірньої Буковелі. Друзі, нагадую, що в моєму профілі вже є графік курсів покращення техніки катання. Там можна навчитися круто кататись на лижах. Реально, тому що 4 дні і вартість години орієнтовно 300 гривень. 4 дні повного деталізованого розбору техніки катання, всіх нюансів, багатьох моментів. Тому переглядайте і навчіться нарешті їздити дешево, сердито, круто на лижах. Друга траса, вже обід, і тут таке засніження прямо інтенсивне, що природній сніг, що штучний сніг, все так засніжується дуже файно. Буде зовсім скоро відкрита траса 2А. Там дуже часто запитують, а які траси скоро відкриють. Так ось, відкриють трасу 2А скоро. Ну і дайте ви думки свої, яку ви порекомендували в Буковелю відкрити трасу найближчим часом, яку б ви чекали найбільше. Інсайт. По-перше, йде повне засніження, по-друге, ратрак уже розгортає її, але це ще не головне. Дивіться, значить, тут іде засніження з цієї сторони, тут іде засніження, а тепер чекаємо ще рівно 5 секунд і показую найбільший інсайт. Отже, крім того, що її інтенсивно засніжують, якщо придивитися туди уважно в ту сторону, то навіть попри сніг, можливо, видно вам, там вже прогрівають перший підйомничок. Він уже прокручується. А, вже зупинили його навіть. Прогріли трошечки. Ну, тобто там вже тестують підйомник і ратраки розгортають трасу повноцінно. Траса 2С. Тут дивіться, як файно вже смереки підсніжились. В камеру мені пролітає сніжок. Вау, дивіться, як гарнесенько, просто дуже гарно. Наша природа просто чудова. Отже, найцікавіші новини, друзі, зараз запустили снігові системи на 13-х, на 9-й, на 14-й, на 5К трасі, на перших трасах, на 2А трасі та на ще там 8 траси, 11 траси. Тобто йде потужне напилення. Обіцяв вам гарні новини. А ви напишіть, будь ласка, в коментарі, яку трасу ви найбільше очікуєте. А зараз швиденько хочу нагадати вам, друзі, що в моєму інстаграмі завжди найцікавіша, найактуальніша, найсвіжіша інформація впродовж всього дня. Та й загалом дуже багато цікавого. А ще на моєму ютубі є дуже багато відеоуроків, як навчитись кататись на лижах. І буде ще 10 нових відео зовсім скоро. Тому переглядайте плейлист. Вечірня сімочка, там все повне інтенсивне засніження. Вечірня двієчка, а ви вже пишете коментар, ставите лайк. Обов'язково ділитесь всюди, де тільки можна цим відео.